Вітаю, шановні, доброго ранку. Вісті з теплиці. Оце огіркова грядка, огірки у відрі. І можу вам вже показати китайське диво. Ось я зірвала. Ну, і що я можу сказати, що тут не вистачає якогось вітаміна. Ну, мікроелементів не вистачає, тому що вони... Зараз я собі сяду, тут трошки покажу. Бачите, тут в мене 4 відра. Перше це китайське диво, а тут уже різні, які у мене були. Я навіть не писала. Ну, ось у одному відрі попалося таке, що огірок білий. Це вперше в житті, шановні. Отак, бачите, звичайнісінький білий огірок. Ось він теж, бачите? Він біленький. О, ось отут стирчать, бачите? І тут огірочки. Ось вони різні. Білий. І поряд у цьому ж відрі теж якась аномалія, не знаю. Ось такий якийсь огірочок. Бачите? Не знаю, якийсь він не такий. Ото було в тому відрі, що з правої сторони. Ось отам там далі є квіточка, бачите? Те ж саме, якось квіточка не відкривається так, як має бути, а інакше якось. Ось, біленький. І ще я подивилася, думаю, о ні, тут фітофтора напирає. От, і дивлюся огірочок. Бачите? Це вже я точно знаю, що в цьому огірочку, коли йде звуження до носика, до вершинки, то не вистачає калія. Ну, тут треба допомагати, тому що цей росте не у відрі, а в ґрунті. Ну, кислий ґрунт, тому що, дивіться, ну не можу, я тільки прорвала цей польовий хвощ. Росте собі як хоче. І тут треба розкислювати ґрунт, тому що це на болоті теплиця, бачите, і поставлений картон положений, тому що мокро, десь мокро, а десь ґрунт тріскає. Ну, от огірочки собі йдуть потихеньку, ростуть. Уже маємо, як кажуть, свої, маємо своє на салат. Кропик тут, я дуже рада, тому що це було болюче питання. Ну, я навіть його тут залишила між огірками, кажуть, він полюбляє. От якщо помідори люблять базилік, то огірки люблять кріп. Ну і що, шановні, будемо сьогодні теж шукати. Я вже, ось, бачите, фітофтора починається. І це в теплиці. Ну, трошечки пішла, питала ще.
Чому так, як? Та я знаю чому, тому що різниця температур, в день під 40, вночі 15. Є конденсат у теплиці, бачите, ще він не пройшов, хоча я вже відкрила теплицю. Ну тут все, як кажуть, працює на фітофтору. Не хотілося мені робити оприскування якоюсь хімією, але прийдеться, тому що я боюся, що вся моя праця піде на ніщо, на нівець. Бачите, тут уже помідори, подивіться, які гарненькі. От, подивіться, є що, але боюся, щоб листочок то я обрізала, бачите, я пообрізала, але я бачу, що вона прогресує, що піднімається вище. І шкода мені, якщо ці помідорчики не дозріють. Це мої різані помідори, бачите, вони вже біліють, скоро будуть, то не хочеться втрачати такий урожай. Бачите? Ось. Десь краще, ось, і там гарно, але бачите, вони лисі. Тому що я давно вже знаю, що таке фітофтора, і теплиця вже не перший рік. От, але нічого не застосовувала ніколи. Оце вперше прийдеться. Навіть молоко з йодом не бризкала, тому що отак десь появилось, листочок вирізала. Отак бачу десь ось. Бачу отаке, листочок обрізала. Коли вона тільки десь, а тут бачу цей рік якийсь дуже-дуже важкий. Бачите? Прогресує і треба вдаватися до хімії. Ну, ось отакі новини з теплиці. Обрізала свій соняшник, який ріс, вперся. Ну, кажу, цвіти отут от букетом. Раз ти такі, ну, продовжимо життя. Такий букет, бачите, в теплиці. Ну, люблю я таке. Не можу викинути, не можу. Люблю, щоб не одинаковий вигляд був, а чимось розбавляти. Он суничкою розбавила. А ось я китайська фасолі китайські теж посадила. Хай вони в'ються тут при вході, подивують нас трошечки. Ну, отак, шановні, сьогодні гарний день. Після дощу уже парить. Тож, бачите, що в мене ще в теплиці? Для запаху, для душі. Тобто не тільки користь, а й для душі. Зараз ми живемо, щоб отримати якесь задоволення від життя, яке можемо створити самі, яке залежить від нас. Так що бувайте здорові, гарних вам днів, життя, миру нашій Україні, добра, добробуту, любові в сім'ї, взаєморозуміння і всього вам найкращого.